Підтримка у цивільному житті. В Івано-Франківську провели юридичний день для ветеранів і ветеранок. Мета заходу – створити комфортне середовище, де захисники можуть знайти відповіді на свої запитання у юридичній сфері.
Це подія сфокусована, власне, на проблематиці юридичних консультацій та супроводу ветеранів та ветеранок, їх родин, де має наступні цілі. Перше – це проінформувати саму ветеранську спільноту про те, що вже існують ініціативи і від громадських організацій, і від державних органів влади, де вони можуть скористати безкоштовно юридичною допомогою, причому дуже фаховою.
Тут працюють як і громадські організації, так і юристи та адвокати у військовій справі. Оксана Міськів представляє об'єднання, яке консультує та надає повний комплекс юридичних послуг для захисників. Каже, ветерани звертаються із різноманітними питаннями.
Найбільше звертаються з питаннями все-таки виплат і питаннями, скажімо, прив'язки хвороби чи травми до захисту батьківщини. Є багато питань у військовослужбовців чи ветеранів, які стосуються не лише питань військового права, це питання і соціального забезпечення, і сімейного права, і спадкового, і навіть кримінального права, адміністративного. Тобто це є дуже великий спектр галузей права.
Ветеран Євген Боринець має групу інвалідності внаслідок поранення на Запорізькій області. Чоловік у відчаї. Вже понад два роки він не може отримати соціальну виплату. Вважає, що цей форум – його остання надія.
Ну, я для того і прийшов, в принципі, дізнатися, як можна отримати то соціальне забезпечення, яке було обіцяно. З часу отримання інвалідності пройшло вже два з чимось роки. Ну і я по сьогоднішній день ще не отримав одноразову грошову допомогу від держави. На самому початку впираєшся в соціальне. <clears throat> Поки що далі я не дійшов. Яка там психологічна підтримка, яка може бути, блін, терапія якась, арт-терапія чи ще щось, якщо у ветерана немає коштів приїхати до центр, <laughs> то про що можна далі говорити?
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».